Виглядає ось таким чином.
Ну, у нас таких дуже багато, я тобі скажу. От реально.
Ось, тобто вона виглядає таким чином. Варіант запису, одиниця зберігання, наприклад, 7947, да, от, а одиниць обліку 19501, 19509. 8 справ тут знаходиться архівних. Але одиниця зберігання, ось вона одна єдина. В чому різниця? В обов'язковому порядку записується тривання, швидкість, тому що швидкості можуть бути різні, з різною швидкістю програється, вид запису моно або... Михайло, стерео, господи.
Це Христіч Зоя співає зараз.
Да.
Вона солістка Київського театру опери та балету Шевченка в Одеського. І вона народна артистка.
Да?
Оце вона тільки починала її діяльність і її записали. Це тільки перші її шаги
Да.
А якого року?
в Одесі. Це я вам скажу, який рік?
А де тут?
63-й. 63-й.
53.
38 швидкість СТ.
Зараз такі голоси.